Привіт, друзі! Хочемо ознайомити вас із новинкою у нашому магазині. Це світлодіодний нічник Hall з датчиком руху від компанії LEDVANCE. Компактний, стильний, автономний та доволі простий. Якраз те, що багатьом треба у наш час. Зовнішній вигляд виробу є надзвичайно універсальним. Нічник являє собою невеликий пристрій розміром менше за накладну розетку. На передній панелі знаходиться розсіювач, положення якого можна використовувати для зміни кута світіння. Нічник може світити прямо, вниз або догори. Колірна температура світла наближена до чотирьох тисяч кельвін, що відповідає нейтральному кольору світла. Однією з важливих особливостей даного пристрою є можливість його роботи незалежно від побутової мережі. Нічник працює від трьох батарейок типу три А, які постачаються у комплекті. Це дозволяє не залежати від розташування розеток і встановлювати нічник у будь-якому місці оселі. Окрема перевага у наявності датчику руху. Завдяки ньому нічник не світить протягом усього часу і не витрачає ресурс батарейок, а вмикається лише тоді, коли виявить рух. Також у цій моделі присутній сутінковий датчик, тобто при наявності достатньої кількості світла в приміщенні датчик руху спрацьовувати не буде. Для увімкнення нічника необхідно зняти задню панель та обрати режим роботи. Положення авто. Світильник вмикатиметься і вимикатиметься залежно від руху поруч із ним за умов низької освітленості. Положення он. Світильник працює безперервно. Виробник заявляє, що кут спрацьовування вказаного датчика руху складає сто двадцять градусів, а дальність дії оцінюється у п'ять метрів. Якщо протягом двадцяти секунд датчик не зафіксував рух, нічник автоматично вимикається. Пристрій можна поставити на столі або повісити на стіну. Для останнього у комплекті постачається металева пластина з двостороннім скотчем. Завдяки магніту, вмонтованому у задній кришці, нічник також можна встановлювати на будь-яку металеву поверхню. Ступінь захисту цього нічника ай пі п'ятдесят чотири. Це означає, що його можна встановлювати не тільки у житлових кімнатах, але й у місцях, де може бути підвищений рівень вологості або запиленості. Очевидно, що світлодіодний нічник Hall з датчиком руху від компанії LEDVANCE є досить універсальним та економічним освітлювальним приладом, який дуже гарно адаптований до роботи у будь-яких умовах для внутрішнього використання. Простота, компактність та сучасні технічні можливості відмінно поєдналися між собою заради створення такого пристрою. Ну а детальніше ознайомитися з характеристиками та придбати цей нічник ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а, перейшовши за посиланням у описі. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!